Останній мирний протест – дубль другий. Івано-франківська молодь знову вийшла мітингувати за свободу зібрань. У вересні минулого року вони вже збиралися на головній площі міста. Тоді активісти громадських організацій бунтували проти скандального законопроекту номер двадцять чотири п'ятдесят. І його парламентарі таки не ухвалили. Зате нині намагаються узаконити новий проект із тими ж таки обмеженнями.
В законопроекті хочеться ввести такі кардинальні зміни, як повідомлення влади про мирний протест за сорок вісім годин. Ну, всі знають, що наші законопослушні судді будуть вбачати в різних мирних протестах якісь загрози, і тому за рішенням суду їх будуть або забороняти, або скасовувати. При цьому це буде каратися штрафом від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень. Ми вимагаємо скасування цього і вимагаємо, щоб опозиційні депутати, які виявили бажання підписатися під цим законом, не робили цього.
Протест заради права на протести вийшов небагатолюдним. Мітингувати прийшли лише п'ятеро активістів. Усе з тією ж крейдою у руках та промовистими плакатами. Мовляв, сила зовсім не у кількості людей, а бажанні бодай щось змінити.
Не можна заборонювати протести, бо люди все одно будуть виходити. Якщо ви забороните, забороните на мирні протести, будуть немирні. А, і ми повинні в якомусь, в якомусь вимірі показати владі, що ми з нею не погоджуємося, коли якісь там законопроекти захочуть внести, ми не погоджуємося. От якраз з цим законопроектом ми не погоджуємося.
Чи почують їх опозиційні лідери і цього разу громадські активісти не знають та обіцяють, виборюватимуть своє право на свободу до останнього. До слова, подібні акції відбувалися у десяти містах України.